Так, скрипт, значить. Включаємо ці скрипти. І тут є такий скрипт обліцовка кромкою. Ну, має бути. Вони додатково встановлюються на цю програму, тому треба, треба шукати варіанти, як їх встановити, ці скрипти. Так, тепер включили. Вибираємо, значить, матеріал. А, тут кілька матеріалів може бути. Зараз у нас один матеріал е, плитний. Вибираємо, на які сторони. Можна на видимі, можна на всі, можна, ну, або удалити. Ну, ми ставимо, наприклад, на видимі. Так, і вибираємо крайку, яку саме. нуль вісім. Зараз беремо нуль чотири. І примініть. І ось у нас повністю всі інші деталі, які ще не крамку-, не крайковані, вони повністю покрилися, е, крайкою. Лише на видимих сторонах. Значить, там, де е, йде стик, воно розпізнає його як невидиму сторону. Бачите, тут немає крайки. Хоча ми її бачимо, але воно розпізнало як невидиму, тому що до неї прилягає деталь. Тому, якщо ви хочете зробити так, щоб воно автоматично поставило туди кромку, крайку, треба цю деталь тимчасово посунути. Так, Escape нажимаємо, щоб відключити функцію скрипт. Наприклад, контрол S, посунули її на якусь відстань. Все, тепер воно його розпізнає як е, видимо. Ну, це на майбутнє. Так, кромкуємо далі. Тепер у нас виходить, тут не покромкувалося. Це тому, що ми цю деталь вже почали кромкувати, тому скрипт її не чіпає. Ну, ми це зробимо вручну. Включаємо функцію знову крайкування, вибираємо крайку тоненьку і далі її докромковуємо вже іншою тонкою крайкою. Тут у нас нуль вісім, а тепер ми додали нуль чотири міліметри. Так, ну і таким чином все інше. Так, зараз у мене знову виключиться ноутбук, бо це вже останнє попередження. Батарейка сіла, світло так і не включили. Ну, поки що працюємо, поки не здохне акумулятор. Коли вже здохне, тоді перекур. Як кажуть бійці на фронті, коли снаряди скінчились, тоді перекур. Так, ну наче все. Всі торці повністю все покрито. Зберігаємо. І це так.